Я була його нареченою, я була його коханою. Ми дружили все життя в абсолюті, певно, від років вісьми. Дуже довгий час і всю дорогу життя ми пройшли разом. І буквально півтори роки тому сталося так, що ми з друзів переросли в щось більше. Він жив за кордоном, і я також жила за кордоном. Ми жили в Італії, в Мілані десять років до початку повномасштабного вторгнення. За десять років ні одного разу він не заїжджав на Україну. І коли почалася війна, він сказав, що він не може бути осторонь. Всі, звичайно, були проти, бо ну, якби люди з України тікали за кордон. А він з-за кордону в'їжджав, то, то всі на кордоні, всі працівники, всі були, всі плакали, всі були в шоці з таких поступків. І до сьогоднішнього дня це дуже сильно торкає серце, що його мужність, його сила волі.
Він рвався дуже на ноль. Він пішов до військкомату, просився, щоб його взяли на війну, але йому кілька разів відмовляли і говорили: ти не був ні в армії, в тебе немає ні військової кафедри, в тебе зовсім ніякої підготовки немає, ти нам не потрібен. Але він через, після декілька спроб все-таки знайшов якісь виходи, обійшов цих людей, яких не брали, і все-таки попав туди, куди хотів. Він розумів і говорив про це, що всі люди різні, одні можуть воювати, одні не можуть воювати, одні бояться, одні не бояться. І він розумів, що він належить саме до, до тієї групи людей, які мають стояти напередку і захищати нашу державу.
Ми з Сергієм служили в вісімдесят першій бригаді, в дев'яностому батальйоні. Був дисциплінований, і все в нього вийшло. Він з солдата дослужився до головного сержанта роти. За два там з лишнім роки.
Це дуже важка втрата для не тільки нашого батальйону, це важка втрата навіть для нашої бригади, оскільки не було, мабуть, людини, яка б не знала б Сергія. Сергій неодноразово очолював, саме приймав участь в штурмі. Взагалі Сергій мав три поранення і, скажімо так, в кожному з цих поранень він проявляв себе героїчно. Батальйон здійснював бої за, на, на Донеччині, за Богородичне, населений пункт Богородичне, Олександрівка, Потім був населений пункт Ярова, Святогірськ звільняли. І вже основний такий форпост – це з жовтня, з початку жовтня двадцять другого року, це Білогорівка, бої за яку відбуваються і дотепер. Там весь час поширюються фейки, що вони його захопили, оскільки це останній великий такий населений пункт Луганської області. Так що якщо вони його візьмуть, тобто вони вже можуть там повністю сказати, що Луганська область там захоплена ними. І оскільки там зараз точаться найтяжчі бої, що підтверджує, що там е, стояв Ч В К «Вагнер», Ахмат і так далі, найкращі угрупування ворога. На околицях населеного пункту, на жаль, одинадцятого липня загинув наш побратим Сергій Присакар. Для нас він відомий як з позивним «Італія», для всього нашого батальйону, для всієї бригади. Тобто, я думаю, що багатьох, хто його знав, слово «Італія» буде асоціювати ще довго.
Людина, яка творила дуже великі справи, людина, яка спасала світ, яка спасала людей. А подивитись на його фотографію, таке відчуття, що він ромашки нюхав. Ніколи в житті ніхто не подумав би, що він такий страх бачив, що він таку біду переносив. У нього, подивіться на його очі. Він так, він добро просто ізлучав, він наскільки був добрий. Він постійно мені казав: сонечко, все буде добре, я прийду, я прийду додому, я побуду трошки і піду знову. Хоч було багато раз моментів, щоб йому можна було залишитись, бо тому що у нього були поранення. І не один раз поранення, і середньо, і середньої важкості. Він навіть не, не завжди добував у свій період у медицинських центрах. Він завжди, я їду до хлопців, я їду до хлопців, навіть я ображалась на нього. Він завжди думав за когось, він ніколи не думав за себе, тому що він привик собою жертвувати. Він привик собою жертвувати для того, аби комусь було во благо. От така він, от, от така він дійсно був людина. Він дуже думав за всіх людей, думав про Україну, він дуже бажав перемоги, він дуже бажав мати докладену свою ручку до тієї перемоги.